Всім привіт, і камерамени дуже сильно постраждали. Оцей. Ну, йому трохи відірвало тут. І він весь горить. Так, далі оцей. Це новий, ви його не бачили. Я зараз вам покажу, як він виглядав. Ну, виглядав він отак. Ну, як взірвали, то так. Це, якщо що, астра, ну, кучу ядерок бабахнули камераменів. Далі оцей. Ну, йому отут поломано, отут. І ще пару. Отут, наприклад. Ще отут поломано в нього. Ну, він так весь горить. Оцей зовсім погиб, і оцей погиб теж.